Дорогі наші матусі, вітаємо вас з Днем Матері та бажаємо душевних сил, життєвої мудрості, ангельського терпіння, жіночого щастя, взаємної любові та домашнього затишку. Дякуємо вам, рідні, за те тепло, ніжність, ласку та турботу, яке ви так щиро нам віддаєте.
Нехай цей день наповниться усмішками, теплими словами та найдобрішими побажаннями. Всього вам найкращого, здоров'я, миру та любові. Обіцяємо вас тільки радувати та ніколи не засмучувати. Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
День за днем пролітали літа, час рікою пробіг. Але як би життя не склалося, і ми завжди поверталися на святий і гостинний батьківський поріг. Пробач мені комусь присвячені пісні, я їх співаю знову й знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тиху колискову. Пробач одну цю пісню трішечки сумну, літа невпинно пролетіли. Пробач одну, оту найпершу сивину, що голову твою покрила. Пробач мені комусь присвячені пісні, я їх співаю знову й знову. Пробач мені, що я приходжу лиш у сні, а ти співаєш тиху колискову.
Вчитель – це дуже важлива і важка професія, але найбільш важча і найважливіша – це бути матір'ю, надихати, бути поруч, виховувати.
Саме тому ми хочемо привітати наших вчителів з Днем Матері. Дякуємо вам, що ви були поруч усе шкільне життя з нашими дітьми.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.